Привіт, Україно! Мене звати KRYVOBOK Павло, це Зазимська громада Київської області. Об'єднання Придесення відбулося в 2020 році, як і більшості громад України. До Зазимської громади увійшли села Погреби, Зазим'я, Пухівка, Рожни, Літки, Літочки, Соболівка. Громада простягається вздовж річки Десна від Києва і аж до Чернігівської області. З різних причин, зокрема через нерівномірне розташування об'єктів бізнесу, рівень розвитку в селах сильно відрізняється. Якщо, для прикладу, у Погребах розташовано низку супермаркетів та ресторанів, то у Літочках є лише кілька магазинів та основні соціальні об'єкти. Повномасштабне вторгнення не дозволило нам розпочати реалізацію багатьох проєктів. Серед них розширення спортивної інфраструктури, завдяки чому покращувалися б умови дозвілля для дітей, молоді, дорослих, а також дало поштовх розвитку спорту та фізкультури в нашій громаді. На конкурсі «Громада на всі 100» ми представляємо проєкт будівництва універсального спортивного майданчику в селі Літки. Це універсальний спортивний майданчик у селі Погреби, збудований у 2018 році. На ньому проводяться активності у рамках соціального проєкту «Активні парки локації здорової України», займається гурток з великого тенісу під керівництвом славнозвісного Андрія Медведєва, а також проходять уроки фізкультури. Привіт! Як тебе звати?
Мене звати Кирило.
Ти навчаєшся у цій школі?
Так.
А на цьому майданчику у вас тільки фізкультура проходить?
Ні, не тільки фізкультура. Ми ще тут займаємося волейболом в інші дні. Та ще є інші різні спорти. Наприклад, баскетбол та великий теніс.
А багато взагалі людей відвідує цей майданчик?
Так, багато. Кожен день бачу, як тут люди збираються.
Збираються тільки місцеві погребці чи з інших сіл приїжджають?
Ні, з інших сіл приїжджають, там на великах, на машинах. Сідають грати.
А ти був на інших подібних майданчиках у нашій громаді?
Тільки в Зазим'ї.
Ну, а так, тільки у нас, мені не здається, наче навіть краще.
А ти б хотів би, щоб такі майданчики були в усіх селах громади?
Ну, звісно, було б класно з'їжджатися з іншими людьми і так далі.
Як ти думаєш, подібні майданчики, вони чому саме сприяють? Вони якось допомагають соціалізуватися, розвиватися?
Ну, думаю, так. По-перше, спортивно розвиваються, по-друге, культурно, ну, того, що багато людей всяких приїжджає, ну, розповідають, може, навіть різні історії і так далі.
Таких майданчиків у громаді є ще кілька, але так не вистачає універсального спортивного майданчику в селі Літки, де навчаються діти не тільки з громади, а й з сусідніх сіл Чернігівської області. Що ж, вирушаємо в село Літки, подивимось, як там справи.
Let's take T. 10, 08 Puhivka.
Отже, ми приїхали в село Літки. Для занять фізкультури у селі є кілька турніків, футбольний стадіон за селом, а також ось такі умови для заняття фізкультури. Перед війною, перед 24 лютого, в нашій громаді відбувалися проєктні роботи щодо будівництва універсального майданчика на цій території. Однак війна змінила пріоритети. На перше місце стали підтримка військових, соціальне забезпечення населення, надання якісних освітніх послуг. А проект щодо будівництва універсального спортивного майданчику біля Літківського ліцею імені Михайла Стельмаха чекає свого часу, чекає, коли знайдеться фінансування на його реалізацію. Ми завітали на урок фізкультури в Літківський ліцей імені Михайла Стельмаха. Діти, який ви клас? Шостий Б! Діти, а що ви робите на фізкультурі? А вам вистачає тут всій цій території для заняття спортом?
Ні!
А для яких видів спорту вам не вистачає? Футбол, бокс, волейбол, теніс, баскетбол. І у вас реально немає в селі, де цим займатися?
Ні!
А ви б хотіли, щоб у вас тут з'явився спортивний майданчик, на якому ви могли б цим всім займатися? Ось такі бажання у дітей. Ми розвиваємо Придесення, шукаємо можливості для підтримки військових, але все ж для нас, для нашого села Літки, потрібен універсальний спортивний майданчик. Діти, вам потрібен цей майданчик?
Потрібен.
Вустами дітей говорить істина. Що ж, підтримаємо Літки.